Добрий день, любі друзі! Я радий привітати вас на моєму каналі «Час спілкування». І сьогодні я хотів би поспілкуватися з вами на тему нашого з вами духовного зростання. Я не знаю, звертаєте ви увагу на бігборди чи ні, але я звертаю іноді. Мені дуже цікаво, як люди хочуть передати якусь інформацію, яку, як вони це роблять, як ця інформація виглядає та таке інше. Але у цьому відео я розповім вам про, про слова, які я побачив на одному бігборді у нашому місці. І, так скажемо, ці слова, вони мене зачепили. Я займаюсь проблемою духовного розвитку людини та її духовним зростанням. І висловлювання, яке я побачив на цьому бігборді, на мій погляд, було дуже корисним. Отже, давайте подивимось на нього. І я зроблю декілька ремарок. Я хочу прокоментувати це висловлювання, спираючись на Євангеліє, бо я не бачу дійсно духовного зростання людини без знайомства людини з Євангелієм. Отже, я звернув увагу на наступне висловлювання, і я хотів би його вам процитувати. Нехтувати бажанням та вільним часом або допомогти комусь незнайомому – це робота у соціальному проєкті. Та такий взаємообмін збагачує духовно. Ми з вами так чи інакше приймаємо участь у соціальному, у соціальному житті. Але як саме трапляється процес нашого духовного збагачення? Ми подивимося декілька історій із Євангелій, і ми побачимо дуже такі цікаві речі, які, на мій погляд, допоможуть нам з вами зрозуміти, як же відбувається процес нашого духовного зростання. Одна історія була тоді, коли Ісус повчав, як нас, як нам молитися. Ісус Христос каже: а як молитеся, то не будьте як ті ліцеміри, що люблять, люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою.
Далі Ісус Христос продовжує: а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачни свої двері і помолися Отцеву своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Отже, від кого ми хочемо мати похвалу? Від людей чи від Бога? Люди, які молились ліцемірно на показ перед усіма, мали таку нагороду, і вони її мали від людей. Про це нам і розповідає Ісус Христос. Другу ситуацію, про яку я вам хочу розповісти, зустрічається знов-таки у Євангелії. І це історія про двох чоловіків, які прийшли у храм помолитися. Один з них, з них був фарисеєм, представником релігійної еліти того часу, а другий був митником. Фарисей молився наступним чином. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, прелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Але митник здалеку стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижається, той піднесеться. Давайте запитаємо кожен себе, для чого фарисей прийшов у храм і для чого прийшов у храм митник? Фарисей прийшов у храм, щоб похвалитися перед Богом. Він розповідав Богові, що він робить, але потрібно було це Богові чи ні? Відповідь тут очевидна. І, мабуть, самим важливим для нашого духовного збагачення є те, що складає основу нашого життя. Любов до Бога та любов до ближнього, незнайомого. Отже, коли Ісуса Христа запитали, яка з заповідей є найважливішою, Він відповів: Люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всією душою своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На мій погляд, духовне зростання відбувається лише тоді, коли ми нехтуємо бажанням та вільним часом безкорисно, в тайні, без будь-яких амбіцій чи сподівань. І тоді дійсно Господь благословляє таке служіння І, крім того, збагачує нас духовно.